Всім привіт! Мене звати AENITA і я рада бачити вас на своєму каналі. Для початку попрошу вас підписатися на мій канал і поставити цьому відео лайк, тому що я знаю, що зазвичай всі забувають це зробити, тому зробіть це прямо зараз, щоб потім не пропустити цей етап, так би мовити. Також запрошую вас у свої соціальні мережі, в свій інстаграм. Також у мене є YouTube канал про хобі, про малювання, про вишивку. Якщо вас цікавить така тема, то заходьте, будь ласка, прошу. І я буду дуже рада бачити вас на цьому каналі і на всіх своїх інших соціальних мережах. Що, тепер давайте перейдемо до теми цього відео. А в нас сьогодні буде дуже цікава тема, тому що в нас сьогодні челендж. Насправді я ніколи не знімала до цього, напевно, челенджів макіяжних. Ну, можливо, колись щось в TikTok, не пам'ятаю, але на YouTube я точно ще такого не знімала. І сьогодні буде мій перший челендж на YouTube. І я вирішила зняти макіяж, який я буду робити тільки за допомогою пальців. І, тобто, в мене нема пензликів, в мене немає спонжа, я просто буду все наносити пальцями. І думаю, що це буде дуже цікавий experience, хоча досить багато продуктів я і так наносила пальцями. Наприклад, там я можу розтушувати консилер пальцями, але зазвичай насправді я використовую для цього базу, для цього якісь пензлики або спонжик. Але сьогодні це буде тільки пальцями. Це буде трошки брудна справа, тому я закачаю рукава, з вашого дозволу, щоб їх не запецькати. Тому що, знаєте, блузка дуже гарна. Візьму таку пов'язку на голову, щоб моє волосся теж залишалося чистим. Мені б дуже цього хотілося. Якось підсунусь до вас ближче. Я сподіваюся, що вам добре видно мене, а мені вас. Так, я думаю, що це все готово. І давайте почнемо. Ми почнемо з вами з того, що я нанесу базу. І я обрала для цього відео ось цю базу. Я не буду вам розказувати багато про продукти, тому що ці продукти в основному всі з мого Project Pan, навіть не в основному, а всі, окрім туші, з мого Project Pan. І ви можете знайти на моєму каналі прям окреме відео про мій Project Pan і подивитись там, і послухати там про всі ці продукти. Власне, я наношу базу від Patricia Ledo, вона така сяюча. Зазвичай я не наношу її на все обличчя, а тільки частково в деякі зони, але сьогодні нанесу, для цього відео нанесу, скажімо так, на все обличчя. Ось так я просто рукою це розтушовую. Насправді, ну, Це як наносити крем, але я не дуже люблю <laughs> таке робити, саме наносити базу пальцями. У мене є така дуже ліпка ще база від Elf, здається. Вона теж Project Penny, я її ненавиджу наносити руками або пальцями, тому я не взяла її в цей челендж, тому що вона дуже ліпка і вона дуже чіпляється за руки. Так, з базою я впоралась, мені здається, навіть дуже непогано, але моя рука тепер блистить, як просто, знаєте, хвіст русалки. Ну, серйозно, витру серветкою. Я тут собі підготувала. Так, тепер давайте перейдемо до етапу консилеру, оскільки я зазвичай не наношу тональну основу і наношу тільки консилер, тому в мене навіть немає тональної основи, але я нанесу її так побільше, щоб трошки перекрити це сяйво цієї бази, тому що, знову ж таки, я зазвичай цю базу не наношу на все обличчя, оскільки я не користуюсь так тональною основою. Так, я не знаю. Ну, я думаю, що якщо я просто нанесу цим спонжиком, то це не буде порушенням правил. Знаєте, як би кажуть, як то мовити, мій канал, мої правила, моя гра, мої правила. Це не моя ідея, раптом що, тому що я її теж бачила в інших блогерів, українських і в англійськомовних. Ну, я думаю, що таке було популярно навіть там декілька років тому, тому це не щось нове, але щось нове для мене. Так, тепер будемо це все розтушовувати ось так, розносити, розмазувати по моєму обличчю. На щастя, цей консилер добре розноситься, як на мене, пальцями, але єдина проблема в тому, що я нанесла його відразу на всю шкіру, а він може підсохнути, зафіксуватися, і потім його буде важко вже розташувати. А тут, наприклад, в цій зоні над губою мені якось важче його розташовувати, але я начебто справляюся. Боже, все так брудно, ці руки такі брудні, не знаю. Це просто катастрофа. <laughs> На лобі саме моє любиме. Просто поки цю планету лоб замалюєш, то просто... То це просто пройде вічність. Так, нанесу трошки на повіку, як базу під тіні. І на цьому ми з вами, напевно, завершимо макіяж обличчя, ну, в плані оцих всіх штук, але в мене ще є пудра. У мене ще є пудра, але перед пудрою я зараз нанесу кремові рум'яна, а потім ще буду наносити сухі. Отже, кремові рум'яна в мене ось такі від... Це не кремові рум'яна, це взагалі помада. Не буду, знову ж таки, про неї багато говорити, тому що це продукти з мого Project Pan, і ви можете їх там побачити. Так. У мене взагалі є нова косметика, декілька одиниць, здається, 4 одиниці нової косметики. Якщо ви хочете огляд, то пишіть мені, я зніму вам огляд на свою нову косметику. Там два нових хайлайтера, один із них від NYX, оцей, знаєте, такий в прозорій упаковці, можливо, це когось зацікавить. Бо мені було дуже цікаво, тому я купила собі. Потім у мене ще нова палітра тіней, рум'яна і ще один хайлайтер. Власне, я, можливо, зніму для вас огляд на ці свої новинки. Ну, по суті, це ще новинки минулого місяця вже ще, а не цього місяця. Цього місяця новинок поки що немає, але, можливо, ще щось з'явиться. Не знаю. Так, рум'яна такі ми нанесли. Тепер давайте я додам пудру. Я дуже рідко її наношу, але, ну, заради чистоти експерименту нанесу. Візьму ось так на палець пудру, не знаю. Я просто ось так її взяла на палець. І буду наносити її, типу, під очі. Ось так. І ось так струшувати. Ну, ні, ну вона, звісно, зразу тут оцим ефектом персика мені лягла, але, ну, вже так і буде. Тепер повторюємо все з цієї сторони. Ось так. Я зафіксовую під очима і в зоні, де я буду наносити рум'яна, щоб вони там не лягли п'ятном, хоча вони і так ляжуть п'ятном, тому що ми їх без пензликів будемо зараз наносити. А мені дуже не подобається зона над губою, вона прям виглядає якось жахливо. І все, що я можу зробити, це типу його якось розмазати, але виглядати воно краще не починає. Воно дуже ось тут над губою якимись такими комочками взялося. Дуже, дуже дивно. Я не знаю, чи вам там видно, це просто на камері. Бо зазвичай в телефонах влаштовані, знаєте, оці штучні всякі фільтри. І воно чомусь не показує так, як воно є насправді. Так, тепер давайте візьмемо, власне, рум'яна. У мене ось такі рум'яна. Знову ж таки, мій Project Pan. Я просто наберу їх якось ось так, двома пальцями з цієї палітри.
І, ну, ось так якось їх нанесу. О, ні, <laughs> вони вже лягли п'ятном. Тепер чистим пальцем я намагаюся це розтушувати, щоб це не виглядало так якось дивно. Хоча це і так буде дивно. Це вже дивно. Я зазвичай наношу ще ось в цю зону, але мені якось так блін. Мені страшно, тому що воно дуже сильно лягає пятном. Ну, на щастя, чистим пальцем це можливо розтушувати, тому все не так критично, все не так погано. Звісно, пензликом це було би яскравіше, тому що, ну, мені так здається, що пензликом я би могла нанести якось. Я зазвичай якось яскравіше наношу, а пальцями мені просто страшно, тому що я боюсь, що зараз залишиться п'ятно якесь. Так, повторюємо це все на цій самій стороні. Тепер розтушовуємо чистим пальцем. А тепер воно щось не хоче розтушовуватись. Ще справа в тому, що, звісно, цей консилер я не повністю зафіксувала, і тому воно трошки так, ці рум'яна перемішалися з цим консилером. І мені здається, що вони як тепер напів якісь кремові, а не на моїх пальцях принаймні, а не просто сухі. Вони на пов'язку попали, але це нічого страшного. Це такі дрібниці макіяжу. Так, нанесу ще сюди на підборідок. Ну, власне, я вважаю, що з рум'янами я цілком впоралась теж досить непогано. Що ви скажете? Як вам ці рум'яна на моїх щічках? Чи вони виглядають якось п'ятнами, чи ні? Але, можливо, це ще рум'яна такі. А можливо, у мене просто пальці так їх розташували, не знаю. Так, давайте тепер перейдемо до облич, до очей. Я тут розтушую консилер, який в мене вже скатався за 3 хвилинки. І як тіні я хочу нанести сьогодні. Я просто думаю, можливо, використати ось ці фіолетові відтінки і потім якийсь один із тих з цієї палітри використати в кутик ока. Тому давайте я візьму ось цей відтіночок такий, щось середнє між ними цими всіма фіолетовими, які тут є, і просто нанесу його на практично все повіко верхнє. І постараюся його якось обережно нанести на нижнє повіко, ось так, кінчиком пальця. І розтушую чистим пальцем, підтушую трошки края. Слухайте, я вже звикла, мені здається, що я вже просто професіонал, я вже можу професійно <laughs> макіяж пальцями робити. Хто хоче, бронюйте, так би мовити, місце.
Для перших клієнтів знижка. Я жартую. Так, наберемо побільше і нанесемо ще й на це повіко. Ну, да, звісно, що я можу сказати. Розтушовка, особливо ось тут зверху, бажає кращого. Але вже як є. Вже як є. Отут так, о, тут таке велике п'ятно лягло, і воно, ні, воно стерлося, окей. Воно, мабуть, стерлося разом з тим консилером, який там був. Найважче наносити на нижню повіку, це прям так якось капець, як важко. Так, добре, ну якось так я рознесла ці фіолетові. Давайте я рожевий з цієї палітри блискучий, не буду вам показувати, нанесу в кутик ока. Він кремовий, ось я його так набрала на пальчик і наношу в кутик ока. Ну, вийшло не тільки в кутик ока, вийшло просто на пів ока, власне. І в цю сторону теж наносимо. Розташовуємо трошки, щоб такий ефект вийшов. Не знаю, якийсь такий ефект. Ось, давайте тепер я ще нанесу, я хочу трошки затемнити кутик ока. Візьму такий бордовий колір, постараюсь його набрати на кінчик пальця, типу ось так. Я сподіваюся, що воно вам там сфокусувалося. Тепер на мене, сподіваюся, воно сфокусувалося. І просто ось так нанесу на ось цю частинку, нібито промальовуючи таку стрілочку. Ось так. Розтушуємо, ну, наче непогано виходить. Тепер на цьому оці. Я вже сміливіше беру, бо я вже на досвіді, вже можна побільше брати кольору, так би мовити. Я не знаю, як туди підлізти, щоб воно нанеслось там, де мені треба. І чистим пальцем я це все розтушовую. Ну, якось так, як ото ще фіолетові тіні обрала, знаєте, як ото, не знаю, якась Галя з базару. Але ну що вже поробиш?
Я така Галя з базару. Ну, я не ображаю, це не в обіду іменам Галя, це просто, ну, не знаю. У нас на базарі була Галя. Значить, так, це все є. Тепер я хочу ще ось цей світ, хоча, ні, давайте я з цієї палітри такий відтінок з блискітками, ось так він виглядає. Нанесу його в якості хайлайтера. Чистим пальцем я це все підтушую. Цей відтінок — це просто розсип таких різнокольорових блискіток. З цієї сторони теж додаємо, теж розтушовуємо. Ось так і, власне, готово. Це є. Тепер я хочу нанести туш і гель для брів. І ну тут ніяк без пензлика. Ну, щоб це хоча б було трошки схоже на макіяж якийсь адекватний, мені доведеться це робити з цією кісточкою, яка є, власне, в туші. Тому що інакше це просто не буде, ну, це не буде вже схоже на макіяж, якщо я нанесу це якось пальцями. Тому я просто нанесу це цим пензличком, який є, цією щіточкою з туші. Ось так. Як нам... О, знаєте, є такі туші, як вони так називаються, таке цікаве ім'я, моя мама просто так, брасматів чи щось типу такого. Це така коробочка з туш'ю, це, напевно, в Радянському Союзі користувались, чи там якихось іще раніше, можливо, з якихось 60-х. Типу, така коробочка з туш'ю, і ви берете окремий пензлик, і там її якось розмочуєте, цю туш, і користуєтесь. Типу, цією щіточкою окремо так набираєте. Ну, дуже цікаво. Але моя мама казала, що воно дуже щипало очі і треба було дуже обережно наносити, бо якщо попаде, то можна просто все було, ти вся була чорна в тому барсматику. Тому да, радуємося, що зараз у нас класні такі туші з такими класними чудовими щіточками, причому різними, і ми можемо вибирати. Да. Як то кажуть, еволюція не стоїть на місці, прогрес.
Розвиток. Так. У мене, як завжди, якісь вії, то одні в одну сторону, інші в іншу сторону. Ну, коротше, буде так. Буде так, бо я ось тут не розтушувала консилер, і він виглядає просто жахливо. Да, що я можу сказати? Ось тут біля брів, я не знаю, чи вам буде це помітно, але вони просто рижі. Ну, тобто він не розтушувався і він окислився. І тепер він виглядає, ну, взагалі на лобі це, звісно, треш. Та як це виглядає на лобі? Я ніколи не наношу на лоб. Так, тепер давайте я знову ж таки зафіксую брови ось таким гелем. Тут теж є така щіточка. Я просто візьму і підніму їх трошки догори. І тут я застосую палець, тому що я їх так ще трохи прилежу нібито до своєї шкіри. Ось так. І ось так. Ну, якось так у мене вийшло. Тепер візьму помаду. Власне, останній етап цього макіяжу — це помада. І ми з вами використаємо палець наш, візьмемо цю помаду. Я думаю, що це всі так, ну, часто, ну не всі, але багато хто так робить, і з деякими помадами це дуже класно працює, коли ви їх наносите пальцем, тому що можна зробити такий розтушований ефект. Ефект зацілованих губ або чогось такого. Ось такі в мене вийшли губи. Зараз я вийду на сонце і покажу вам цей неймовірний макіяж зблизька, покажу вам, як розтушувався цей консилер, тому що насправді на лобі це виглядає жахливо. Я думаю, що, можливо, це вже видно, як він розтушувався. Ну це просто жахіття. Під таким суперпалким сонцем ви можете подивитись на цей консилер. Я не знаю, чи вам буде це видно, тому що я все ж таки трошки пальцем це підрозтушувала, як це все виглядає. Якось ось так. Ну, ось так виглядають рум'яна, ось так виглядають губи. Моя шкіра, можете роздивитись це все просто під прямими сонячними променями.
Все, подивилися, хватить. Я сподіваюся, що вам було цікаво дивитись це відео, тому що мені було насправді дуже цікаво робити цей макіяж. Не знаю, це якийсь новий макіяжний досвід, чому б ні, чому б не зробити цього. Боже, як ця камера, вам нічого не було видно, вам не було видно того консилера, тому що я зараз дивлюсь на себе в цю фронтальну камеру, і я тут виглядаю, як, не знаю, з ідеальною шкірою, тому що вона дуже сильно мене висвітлює і вибілює. Sorry, sorry, but рум'ян даже не видно, дивіться, вона просто його зжирає. Коротше, що я можу сказати? Ці влаштовані в ці телефони, встроєні оці, знаєте, фільтри, це просто якийсь, ну, я вважаю, що це абсурд. Ні, нічого не видно вам. Ну, катастрофа просто. Ладно, ну, якось так. Якось так, повірте мені на слово, пальцями краще тональну не розтушовувати, тому що вона може виглядати жахливо, як от у мене зараз на моєму лобі. Тому краще все-таки взяти спонжик, ну, принаймні, ви можете рознести пальцями, а потім дотушувати це все спонжиком, і це буде більш-менш нормально виглядати. І, власне, на цьому все. Це був такий експеримент, такий челендж для мене. Якщо ви хочете ще чогось подібного, якихось таких челенджів макіяжних, таких якихось експериментів, то не соромтесь, пишіть про це в коментарях. Я обов'язково зніму щось подібне. І я вам дякую за перегляд цього відео. Ми вже з вами побачимось дуже-дуже скоро в наступному відео. Всім пока!